Французькою Ренесанс, італійською Ринашім'єнто. Чому в українській мові ми використовуємо саме французьке слово, хоча мистецький рух зародився в Італії? Вся справа в політичних та культурних важелях впливу Європи того часу. Обидва слова означають відродження і позначають собою стиль в мистецтві, який народився в Італії в чотирнадцятому столітті, і основними характеристиками якого є повернення до античних ідеалів, до краси, власне, звідси й термін відродження, відродити античність, відродити її принцип. Одним із факторів активного розвитку Ренесансу стало падіння Константинополю. Тоді дуже багато грецьких вчених мігрували в Італію разом зі своїми знаннями та манускриптами. Франція дізналася про Ренесанс завдяки не дуже вдалій франко-італійській війні, і тоді французам дуже сподобалося це мистецтво, і вони почали запрошувати багатьох італійських митців працювати при дворі або працювати для багатих міщан. Навіть Леонардо да Вінчі працював довгий час у Франції, і тому ми зараз можемо знайти так багато його картин в Луврі в Парижі. Франція